Яке у вас хобі? Сьогодні про це запитуємо у рівнян.
Випічка на заквасці. А саме хліб. Мої знайомі, вони е, продають курси. І я по цьому курсу, значить, готувала. Потім що я ще роблю? З дитиною займаюся. Взагалі люблю щось помалювати, поспівати, потанцювати, типу таке.
Хобі е, падл теніс. Друзі запропонували поїхати пограти. Після цього граю постійно.
У мене немає хобі, відпочивати люблю. Мені треба дуже багато часу, я люблю відпочивати. А коли ще я маленька дитина, це просто мрія.
Люблю на конях їздити. Маю таку конячку вдома. З дитиною гулять. А так, вишивання ще.
З малих років футболом займаюся, цікавлюся. Жив в селі, в принципі, в ті роки іншого не було, інших забав.
Я не знаю, чи ви таке чули, флорбол, такий вид спорту. Грається пластиковими клюшками і м'ячем пластиковим. І грається у спортзалі. Ну, я просто треную команду з флорболу. Чим подобається? Тим, що я можу працювати з дітьми і з молоддю, і прививати їм християнські цінності, витягувати їх з вулиць, гаджетів, щоб вони займалися спортом і, і проводили час з користю для себе.
Дуже люблю подорожувати. А, да, тому, коли підростуть дітки, планую відновити подорожі свої. І я думаю, що це буде таке турне з кількох країн, відвідати всіх друзів, родичів.
Прогулянки на свіжому повітрі люблю. Відпочивати там більш активно, якось дихати. Вільний час свіжим повітрям прогулюватися.
Автоспорт. Ну, просто цікаво дивитися. Там виходять технології різні і так далі.
Зараз не так багато вільного часу для хобі, але а, коли він є, то я ходжу на спорт. Падл. Падл такий є вид спорту. По спорту загалом приділяю багато часу. Десь три рази в тиждень ходжу а, на різні види спорту. А падл це тільки пішов, то я так трошки згадую, що спав, прикольний вид спорту. Треба його поширювати, мабуть, щоб всі знали.
Я люблю собак, займатися там собаками, наприклад, або, не знаю, люблю час проводити з дітьми наразі. Ну, наразі так, не знаю, зараз це мій спосіб життя, тому так так. Я люблю фотографію, я була контент-крейтором, тому все моє життя якось з цим було пов'язано.
Не тримайте у собі, говоріть, ми покажемо.